Ви в прямому ефірі, каже мені Інстаграм. Значить, ми в прямому ефірі. Всім привіт! З вами я, Катерина, Катя Боділав. Сьогодні будемо робити розслабляючий масаж перед сном. А ще спочатку сьогодні трошки поговоримо, розповім вам декілька таких моментів важливих, які мене, один з них мене сьогодні прям прибив. Я собі задала таке питання, доволі жорстке. І ще декілька моментів з приводу зморшок, чому вони виникають. І от ми з вами сьогодні, всім привіт, напишіть, будь ласка, як мене чути. І будемо продовжувати. Ми з вами сьогодні робимо вже одинадцятий раз масаж. Я вам хочу дещо показати. Ось ці десять хвилин, які ми робимо масажі, особисто на мені, от я роблю масажі і так, але навіть ось ці десять хвилинки щодня, дякую за сердечко, я так розумію, що мене чути. А оці десять хвилинки, які ми робимо щодня, навіть не чіпаючи майже наше обличчя, що вони зробили? Зараз осінь, що у вас, що в мене без різниці. А, плюс це перестройка організму, перестройка гормонів, почався волосопад, дівчатки, да? Що я спостерігаю сьогодні зранку, вірніше, з вчорашнього вечора? Я дивлюсь в дзеркало і дивіться, як воно блищить. Я не змінювала взагалі нічого, мій догляд не змінюється. Нічого не змінилося за цей час, ні харчування, нічого. Сплю я, <laughs> як пощастить. От, це те, як ми працюємо з шиєю, як це впливає на ріст волосся. От якщо у вас волосопад, якщо у вас е, пушиться все е, в різні сторони, немає кольору, немає блиску, тьмяність, ламкість, от, жовтень місяць, перестройка. Ще в мене ж гормональна перестройка, не забувайте. У мене ще пацану півтора роки. Мене штирить в усіх, в усіх, со всіх сторон. І от що ми маємо. От. Оці десять хвилин, які багато хто не то що знецінюють, а думають, ну що там може зробити якийсь масаж шиї. Ну і ладно. От що він робить. Це перше. Друге. Друге, сьогодні вам покажу, чому не завжди креми працюють. Я не сама, я з помощником. З помощником. Ну, що, що знайшла, на тому і покажу. От показую на пальцях, чому в нас виникають зморшки, або ті ж самі брилі, або зморшки носогубки, в куточках очей, на лобі, зморшки кільця Венери, і чому крем в цьому випадку не допоможе. Так само, як і не допоможе, наприклад, будь-яка Вірніше, не те, що не допоможе, допоможе, але тут підход, підхід з іншої сторони, всякі косметичні апаратні процедури. Ось це наша шкіра. Наша шкіра – це маркер. Це просто показник того, що в нас відбувається насправді. І зморшки ми бачимо саме на нашій шкірі. Але під шкірою в нас є м'язи, які в нас розтягуються, да, коли ми там посміхаємось, вони стягуються, розтягуються. І от якщо, вибачте за такий реквізит, але що, що знайшла? І от якщо в мене м'язи скорочуються, скорочуються, от вони скорочуються, в мене виникає ось це. Ось це або складається гармошкою ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут гармошкою. Або воно складається в одну, якщо в нас ще набряклість, в нас а, все складається в одну таку велику складочку і починає хопа і просіло. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. І для того, щоб позбутися ось цього, можна не втирати креми в надіжді, що щось тут розсосеться. Нічого не розсосеться. Можна одрізати ось тут, одрізати, так? Як ті ж самі там голчасті всякі штуки, лазерні, вони зменшують ось це. Але напруження м'язу це не зменшить. І для того, щоб ось тут розрівнялось, нам треба цей м'яз поступово розслабляти. Угу. Це я вам на рахунок того, чому, що робити зі зморшкою, як розуміти, чому в нас та чи інша зморшка. От якщо в нас м'яз, наприклад, ось тут, він зажатий, ми вічно мружимо очі, у нас ось тут одразу, ось тут зморшка, ось тут з'являється. І будь-яка зажатість м'язу, вона ще до себе зове лімфу, яка там застоюється. І ми можемо бачити нависаючі повіки, ми можемо бачити а, нашу носогубку, оцей носогубний валік, ми можемо бачити друге підборіддя, ми можемо побачити брилі і так далі. А починати треба саме з розслаблення. Можна купувати креми за всі гроші світу, вони так не дадуть той ефект, який дає, дасть вам розслаблення м'язів. А ще, ну, за розслабленням це до мене. Це або в клуб, або в секретну групу масажів, це навіть від, а, від скількох я рахувала, від сімдесяти п'яти гривень на місяць. І вже комплекси. А ще мене сьогодні, от поділюсь до масажу, я зараз закінчу і приступаємо до розслаблення. Мене сьогодні, прям я задала собі питання, я не знаю, чому так прийшло мені в голову, і мене це питання прибило.
Прибило дуже сильно. Спочатку хотілося, як ніби втікти від цього питання і самій собі його не відповідати на нього. Але ну, втекти – це ж не вирішити це питання. Питання наступне. От якщо, якщо, наприклад, завтра мене не буде, що я не, що я не встигла зробити, що я собі не купила, що я не робила для себе, або що я робила. Це таке питання, ну, доволі жорстке. Воно дає нам замислитись над тим, що ми відкладаємо покупку якоїсь класної там білизни для себе, ми відкладаємо вкладення просто елементарних п'яти хвилин. От два чоловіка ушло, вони не смирились <laughs> з цим питанням. Не, не всім, не всім хватає сміливості, вистачає сміливості задати собі це питання, я кажу вам чесно. А, і ось, ось це отрезвляючий момент, він нам дає підсрачник працювати і почати щось робити. Що я не робила? От, наприклад, я не вкладала в себе час і я соромлюсь піти на пляж. Я не купила собі там якусь а, нічну класну сорочку, від якої я себе почуваю жінкою. І я відчуваю себе чмошенькою. Ну, мені не треба, я вже там заміжня, ну зачем воно мені надо, він мене і такою любить, та ну і що діти, все, все лучше дітям. Ну зачем? Або е, я ніколи на себе не, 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 не вкладала час в себе, е, знову ж таки, я не подобаюсь собі в зеркало, і через це я не можу собі дозволити шукати кращу роботу, просити більше грошей за свою роботу, тому що я не презентабельно виглядаю, да? Я там е, заїдаю щось, я взагалі нічого, в мене на все є час, тільки не на себе. Так і да. Да. Це, це таке, мене, от мене реально сьогодні прибило це питання, воно мені прийшло в голову, і, і, і я, ви думаєте, я святоша? Ні. Я також іноді десь піджимаю. Та навіщо, ну це якось не сильно практично, да? Там з Victoria's Secret, от Кейт Мосс, я вам висилала, добрий вечір, я вам висилала Reels з Victoria's Secret Кейт Мосс, п'ятдесят років, і вона йде в такому красивому, прям, ну там комплект повністю. І я така думаю, боже, як гарно. Я полазила по Victoria's Secret, я подивилася, скільки це коштує, потім думаю, ну воно ж не практично. І сьогодні я собі задала це питання і думаю, ну воно ж не практично, що я собі не зажимаю? Зажимаю.
От все питання таке на подумать. Так само, хто собі зажимає п'ять хвилин, вони шукають сто відмазок, повтикать в соцсеті годину перед сном, але не зробити, бо немає часу, Катя, немає часу, навіть п'ять хвилин. Я вже зробила вам секретну групу в Телеграмі з масажем по п'ять хвилин. Немає часу все одно, немає. Я мовчу по двадцятихвилинні, там, де ви кайфуєте від себе, де вас потім отак крила, як ото в Victoria's Secret, розпускаються просто крила за вами, тому що ви кайфуєте від себе. Окей. Так, нападу, <laughs> наподумать. Не всі видержують, не всі. Ну, нічого страшного. Самі стойкі, ви молодці. Самі стойкі, ви, ви отримуєте зараз максимум. Поїхали, гріємо ручки. Гріємо ручки, гріємо ручки. У мене аж вуха загорілися. <laughs> Так я вам в страстях розказувала. Гріємо. Приліпили пальці на область декольте. От прям приліпили, приліпили. І кругові рухи. Доволі жорстко, якщо некомфортно пальцями, поставили кістяшки, ось цю частину, прям як ніби клеєм приклеїлись, і поїхали кругові рухи. Перевірили, як ви сидите, щоб сиділи на сідничних буграх, не, не провалюйтесь на лобок. Переставляємо, переставляємо, переставляємо. І повністю всю область декольте проходимо. Так, дівчата, щось в мене Мікі Маус.
І ще прямо аж до, до теплоти, щоб у вас в грудях, ось тут, в області декольте, було прям тепло-тепло. Не треба ніякий крем, нічого. Просто по сухій шкірі. Так, хто тільки зараз приєднується, я вам настоятельно рекомендую подивитися прямий ефір з самого початку, тому що там я розповідала про те, от у нас сьогодні одинадцятий масаж, як він вплинув вже на мене. Друге, звідки беруться зморшки і з чого починати. І чому крем не спрацює. І ще трошки вам мотивації там. Особливо буде актуально для тих, хто такий в состоянии какашки. Нічого не хочу, нічого не можу, все печально. Ото буде дуже рекомендую вам подивитися з самого початку. Угу. Пальці. Ці пальці ось таким чином кулачком підхватили і зверху захватили. Ух ти! Навіть Інстаграм святкує з нами. <laughs> Тримаємо. Тримаємо п'ятнадцять секунд. Я тепер з тією думкою хожу весь день. І я собі задаю от питання. А що якщо? Що я не? Вліво-вправо покачали і вгору вниз. Так само сюди, вгорі захватили. Вліво-вправо, вгору вниз. Сюди точка. Захватили також. Розслаблені плечі, розслаблена щелепа, розслаблений рот, лоб, все обличчя. Вліво-вправо і вгору вниз. Далі. Вліво-вправо покачали, вгору вниз. Так само інша сторона. Захватили.
Вліво-вправо, вгору вниз. І остання наша точка. Захватили. Вліво-вправо і вгору вниз. Чудово. Тепер плечики рівно, все розслаблено. Ми опускаємо голову і втягнемося нагору нашим вушком. Плечі перпендикулярно до направлення вушка. Немає задачі сюди нічого таким чином. Ні. Тут розслаблено, тут опустили, це тягнеться нагору. Відчувайте таке приємне натяжіння боковій поверхні шиї. Три вдихи-видихи в вашому темпі. І на третьому видиху повертаємось назад. Вдих, видих в іншу сторону і вушко тягнеться нагору. Вдих і на видиху назад. Ще разок. Вдих, видих. А от поки ви продихуєте, акцент на область декольте. Що ви відчуваєте, яку легкість ви відчуваєте, тепло, може бути таке, що вам легше дихати. Видих, повертаємося. Зробили вдих і видих в іншу сторону. Хто приєднується, просто можете з нами одразу робити. Вдих і видих. Тепер робимо такий же самий, такий самий а, нахил. Ви на видиху нахилили голову. Розвертаємо носик до плеча. І тепер носиком невеличка, прям мінімальна амплітуда, вгору вниз. Легко-легко качаємо.
В вашому темпі це може бути повільніше, може бути а, швидше, не повинно бути боляче ніде, так, щоб це було таке приємне відчутне натяжіння. Зупиняємось, розвертаємо обличчя до мене і повертаємо голову назад. В іншу сторону те ж саме, нахилили голову, розвернули до плечика і носиком вгору вниз. Угу. Зупиняємось, розвертаємо голову, вирівнялись. Ще раз нахилили голову, розвернули до плеча і носиком. Угу. Зупиняємось, дивимось на мене і вгору. І останній раз вниз. Качаємо головою, я задумалась. Носиком вгору вниз. Ж треба. Бачите, як мене а, моє питання прибило до, до сих пір мене накриває. Розвернули до мене і вирівнялись. Тепер просто ручками масажуємо нашу шкір, нашу шию по черзі. Одна рука і інша. Дорозслабимо і на сьогодні все. І зустрінемось з вами завтра. Привіт-привіт, хто приєднується. Рекомендую, дуже рекомендую вам подивитися ефір з самого початку. Там були просто феєричні вещі від Сергіївни. Так. І інша сторона. Легко, легко. І нагадую, нагадую, що в нас зараз створено дві групи. Одна група для тих, у кого немає часу, але вони хочуть щось робити з обличчям і з поставою. Добрий вечір, добрий. Це секретний чатик в Телеграмі. Це коротенькі п'ятихвилинки, які додаються щотижня нові, там вже сім вправ, сім, вірніше, комплексів на обличчя, плюс постава і масаж стоп я новий записувала, вчора додала дівчатам.
І щотижня нові п'ятихвилинки для обличчя. Це для тих, хто не хоче нічого шукати в Інстаграмі, в Ютубі, вже замучились шукати, не знають, як правильно що за чим робити. Там короткі комплекси, але вони побудовані по моїй системі комплексного підходу. Плюс постава, обов'язково ми працюємо. Ну а для тих, хто хоче працювати глибше з м'язами, їх розслабляти більш глибоко, плюс працювати і руханки, і мобільність тіла, і м'язи тазового дна, і обличчя в нас прям глибокі масажі по двадцять п'ять хвилин три рази на тиждень. Так, там треба буде працювати більше, це клуб, але там і результати будуть швидші і набагато крутіші, кажу вам одразу. Однак, в будь-якому випадку, якщо немає часу, краще п'ять хвилин, ніж взагалі нічого і відморозитись від себе, що немає часу. Але двадцять п'ять хвилин краще, ніж п'ять. Тому приходьте, будете працювати над собою. А ми завершуємо. Прогладьте вашу шию зверху вниз. І чекаю вас в коментарях. Так, я зараз зберігаю, дівчата, і якраз ви можете подивитись тоді з самого початку і зробити повністю весь комплекс для шиї. Всім па-па!